Так, доброго ранку. А куди це я такий лук одів, га, сьогодні? Ви, вам розказати, га? Ой. Ми собираємося сьогодні а, з колегами а, посетити одне заведення, називається ресторан MOVA, пивний магазин. Колеги, почему колеги? Це не мої колеги, не з однієї роботи, а це колеги по пивному оборудованню. Я в них закупаю пивне оборудовання, яке мені потрібно для роботи. Я в них закупаю оборудовання, вони нас знімають офіси. І ми, і вони мене пригласили сходити в ресторан MOVA. Ні разу я не був там, і сьогодні ми йдемо. Так що подивимося, що там. Так що я вам постараюся сьогодні все показати, розказати. А так, ваше здоров'я. Утречком, знаєте, от це просто бомба. Це просто бомба, класно. Випити чайку, кофійку з утра, це, це, це просто. Особливо, коли йдеш за рулем, сам включив музику, яка тобі нравиться. І просто йдеш, насолоджуєшся. Так що всім гарного дня. Поїхали працювати і далі побачимося з вами вже в ресторані. Так, друзі, ну що? Ой. Я вас зараз поправлю. Господи, отак. О. Як і домовлялися, п'ять часов вечора їдемо з вами. Я вам покажу ресторан MOVA. В наш Дніпрі є такий, є, хто знає, хто полюбляє пиво. MOVA є дніпровська б- броварня, яка займається пивоварінням. І е, на базі е, підприємства, де вариться пиво, є ще й ресторан. Ресторан дуже гарний, обалденний. Мало того, що е, проводиться куча дегустацій, проводиться куча, проводиться куча всяких мероприятий, і ще й можна піти, по-моєму, двісті гривень стоїть, якщо я не ошибаюся, а, екскурсія по заводу. І дізнатися, як вариться пиво, з чого вариться пиво, які складові е, і все остальне. Так що ми їдемо з вами, я вам покажу. Но на е, екскурсію я не піду, а от е, на екскурсію ми потім з дружиною поїдемо а, і вам все покажемо. Ну, якось так. Так що ми з вами, короче, сьогодні зараз ще поїдемо, посмотрим, вип'ємо пару сетиків по пивку, яке воно там. Я вам все це покажу. Я на машині їду. Потім Света, Света буде, я коли буду заканчивать, созвонюсь з нею за минут сорок п'ятдесят, і вона приїде, забере мене.
Так що, такі діла. Подивіться, такий ось ресторан і одне одновременне производство, так що ми зараз разом з вами підемо. Подивимося, покажу вам, що внутрі. Подивіться, бачите, типа з кех зроблена така а-ля ваза і все остальне якось. Подивіться, прикольно так, да? Красота. Офигеть. Заходимо вовнутрь, подивлюсь, що тут є. Ай, красота. Добрий день. Добрий день. А нас замовляли стіл.
На яке ім'я?
А, Андрій.
Андрій. На вас, можливо, очікують.
Да.
На другому поверсі біля дитячої.
А як заходить?
М?
Як заходить?
Давайте ось так.
Правильно. Ага. Производство. Це у вас тут производство, да?
Так.
Ага. Так, ми з колегами тут зібралися. Все. <laughs> Такий наш барний стіл на этом. Стесняется, стесняется. Я, я на потом покажу, конечно. Вот такая красотулечка сейчас здесь. Ух. А що це?
Страва на двох.
На, страва на двох? Да? <laughs> Боже, яка красота.
Вон кукуруза.
Так, друзі, ви подивіться, тут навіть є е, детська комната для дітей. Дивіться, ви можете.
І пройти на другий поверх.
Да? А я розбуюсь і пройду. Бачите, тут навіть розбувається і приходить. Можете навіть з дітьми прихо- приходити сюди і вам самі віддихнути, і діти віддихнуть, погуляють. Подивіться, так? Саме головне, щоб ви, с- щоб діти сказали, що ми тут ночуємо. <laughs>
Та у нас часто діти хочуть залишитись.
Так?
Дуже часто.
<laughs> Подивіться. Все ж і мультики, все, що хочеш. Подивіться. Класно. А скажіть, пожалуйста, а до вашої пивоварні екскурсія є?
Так, так.
І скільки коштує?
Е, чесно кажучи, я не знаю.
Не знаю, це до, до адміністратора, так?
Е, так, або до офіціантів, можливо, вони знають. Я чисто за дитячу кімнату відповідаю.
Да? Все, я вас понял.
Там також є дитячий туалет.
А, да?
Якщо цікаво, то будь ласка.
Да. Подивіться. На уровні все зроблено для діток. Класно. Дуже дякую вам.
І вам дякую, гарного вечора.
Спасибо. О. Оп.
Я вообще, как бы, я понимаю, что как бы оно.
Так, дивимося. Це, я так розумію, вхід на територію пивзаводу. Подивіться, боже, яка красота. Подивіться. Ух ти.
Я тебе потом расскажу за этот музей, я вам сам экскурсию проведу.
Да? Подивіться, друзі, оце називається производство пива. Боже, як круто. Подивіться, яке все нове. Знаєте, я привик до заводу, там, де пиляка, масло, знаєте, це все, що загажено. А тут, дивіться, гарно як. Все новеньке. Бочечки круті, крутезні. Оце я сюди прийду на екскурсію. Воно роблять банку чи бутилку роблять. Десь там, ага, бачите, банка зараз буде лізти. Ну, якось отак. А це завод, ой, це музей пива. Подивіться, який ресторан. Тут можна тупо проводити вечеринки пивні. Реально дуже круто. Я перший раз тут, офігенно. Гарно. Класно. Пацани пішли на вулицю. Ага, воно. От, як Октоберфест. Сразу раз, чик, по столам всі сіли, як положено. Раз. Така вот стоечка. Красиво, гарно. О, музеї.
Вот это ж, э, это была первая пивоварня Днепра, которая была построена БТ.
Ага.
Э, и он первый ее построил в Днепре, вот еще в Екатеринославе. Типа, вот эта броварня, она находилась на... Это Озерка.
А, а, на Озерке было, да?
Это Озерка.
А, где там хлеб.
А, ну оно не видно просто, что светится сильно.
Да. И вот это первый уже ресторан был, именно броварня была на Екатеринославском проспекте. Это, по-моему, тоже, если я не ошибаюсь, Озерка. Вот это первый пивной магазин был тогда в тысяча девятьсот десятом году.
Угу.
А вот это бутылки все сохранены тогда с Франции этого Фердинанда Бате. Типа сохранены все бутылки с их пивоваренного завода.
Охереть.
Да, видишь, все клееное, все сохраняется, потому что все очень сильно хранится, да.
Пипец.
Потом это все вроде переходило, переходило, где продавалось уже. И это уже пошло уже история днепровского пивоварения. И вот наш э, пивобезалкогольный комбинат, который находится на Журналистов. Вот, это уже был завод Днепра, который вот все, что они шварили.
Офигеть. Пиво, же- пиво, пиво Дніпро.
Да.
Жигулевское.
Вот это все ж было варилось.
Вот, посмотрите.
Это все оригинал, сохранено, куплено, да.
Класс.
Здесь есть еще один музей оборудования.
А это что за бочка?
Это кега.
А это кега такая была? Алюминиевая? Серьезно?
Это кега, да. Это не ржа, наверное, или алюминий.
Это, наверное, сколько? Ну, литров шестьдесят, наверное, чи сколько это?
Это кега первая была, да.
Перший, да? Як бочки з вина
Это, наверное, здесь откручивалось, да, наверное, что-то?
Ну, конечно, ты забивал.
Як, а там що, кран?
А, забивал?
Да.
Оце як, ну, винні бочки, що воно
Офигеть.
Ну вот что-то типа того.
похоже.
Я думаю, что так заливалось, так сливалось. Никакой там логики не было.
Бля, сколько она стоит?
Здесь есть еще ниже музей, еще один музей. На экскурсию мы даже туда с Федором колонну продавали. Вот это вот Dnipro. Да, мы им что-то там ее чуть ли не подгоняли.
Слышь, у нас есть колонны, можете подогнать. Dnipro. Оригинальный.
Да?
Да.
Офигеть, смотри, какие. Боже, назвы какие.
Здесь классно, когда проводят, здесь классно, когда проводят экскурсию, а вот это не это Днепр в миниатюре.
А, Днепр миниатюры? О, я вижу Днепр-арена, вот.
Уже, уже поломали много всего. Вот Днепр-арена, вот броварня. Я не помню, они уже рассказывают, вот это Днепровский пивзавод, что вот это, я не знаю, это цирк, Днепр-арена, MOVA, а вот это не знаю, что.
Что-то я не вижу трудовых резервов. Где развилка на Тополь?
К сожалению. Уже это просто испорченная инсталляция. Она уже ничего не работает, наверное, здесь. Ну, они хотят это все реконструировать. Но я думаю, когда будут открывать новый зал, уже будет реконструирован. Но это Днепр, вот с карты.
Слушай, а где они, я, мы выходили э, только что на улицу курить, вы выходили, а где они там еще сидят? Я не вижу, с той стороны где-то сидят.
Кто?
Ну, люди. Вот.
Ну, вот площадка, вот площадка справа и все. Вот
Как все? А вот то, что сидят, это люди, вон. А, то офис, а, то офис.
Нету его. Нет. А, Днепр, вот кольцо Победа, вот MOVA.
Угу.
Вот Победа условно.
А, вот, Победа ушла, да, вот, вот космическая.
Ну, ми де то, де то, ну, тут.
Вот космичка, да.
Да, это космичка пошла, и вот, вот MOVA, да.
И вот MOVA. Да. Но это такая уже миниатюра. Она была раньше лучше. А мы когда с Ветелем начинали работать с Мовой, э, здесь было ЦКТшек, наверное, штуки четыре.
Да, четыре шесть где-то.
Мгм.
Вот это уже здесь контрактные варки варятся. Здесь варится очень много контрактников. Кто-то, ну, условно, захотел ты пиво, пришел, арендовал ЦКТ и варит.
Это все, блядь.
Это здесь люди уже не варят. Здесь варят уже...
Не, ну понятно.
Люди здесь только подсыпают.
Да. Ну, якось отак ось. Маленька, маленька екскурсія по пивзаводу. Ну, в мене, в мене ко- колеги дуже сильно розбираються по цьому. <laughs> Ладно, пішли. О, так, подивіться, який в нас тут туалет. Що це за ноу-хау, бочки зварені такі. <laughs> Ну, дивіться, прикольно, раз. І сразу вам тут все вилазить. Все як положено. Водичка. Вроде бы. Клас.
І тут можна на себе подивитися, якщо що. Раз, раз, помився, тут побрився, захотів тут. Ну, все як положено. Ну, ми, ми, ми продовжуємо. А ви зі мною. От дивіться, це тут можна навіть дивитися футбол, якщо на комусь потрібно. Тут все включається, все як положено. Давай.
Привет всем, ребят.
А, ну, Света з вами приветкається, а я їду. Душа горит. В жизни все налажено. <laughs> Ой, якщо чесно, друзі, а, їду з вами з кафешки, з якої ми посиділи. Чесно, я не був ніколи в Мовіці, і мені дуже сподобався ресторан. Я вам а, показав все, що я міг, я вам показав. Там є екскурсії на сам завод. Но ми не були, ми просто сиділи з колегами, випивали а, пиво і їли якісь закуски до пива, пробували. Друзі, чесно, я вам хочу сказати, що мені дуже сподобався ресторан. Я не був в цьому ресторані ні разу. А, Света за мною приїхала в десять годин вечора. Зараз мене все, дивіться, вже везе додому. А, вот. І
Поэтому что, Света, Свете надо машина, правильно?
просто... м- <laughs> Да. Вот. І просто я вам хочу сказати, що я отримав дуже-дуже великі емоції від цього ресторану. По-перше, їли багато, заплатили,
Саме головне, що ви хорошо посиділи.
заплатили небагато і хорошо посиділи.
Кстати, там дуже смачна кава.
А каву не пив?
Наші даже хлопці кави напоїли.
А, каву не пив, да. Свята приїхала, ми ще, мабуть, з півгодинки сиділи, Світулечка випила в мене каву, а ми ще випили, ну, як завжди, на коня. С- Світулечка везе додому, ми завезли Андрюху. Їдемо додому собі. Спасибо, що були з нами. Спасибо, що... Уф, Артем Анатолійович напився, випивши.
Та який ти напився, випивши просто трохи, та й все.
А, і дуже задоволений сьогоднішнім, сьогоднішнім відпочинком. Дуже сподобалось. Була
Щас, вибач, що перебила, щас прийдеш в квартиру, быстро протрезвієш. Така дубаріна страшна.
холодно, да? Піпець. Ну,
С- Я на собаку, наверное, вдівати зараз надо, він труситься просто.
а він не гуляв сьогодні ще?
Вдівати в квартирі. Гуляв, конечно, я гуляла з ним.
А. А. А, ну, тобто, якось отак ось. Спасибо, друзі, що були з нами. Спасибо, що провели наші ці двадцять хвилин. Для вас це двадцять хвилин, для мене це цілий день. Починає з восьми ранку. Я вам сьогодні знімав, коли їхав на роботу, і вже потім почав сні- знімати, коли вже їхав на е, саме мероприятие. Так що дякую, що були з нами. Спасибо. Я вам питався показати все, що, все, що міг. Всі пивоварні, е, всі броварні є е, екскурсія. І я вам ще покажу екскурсію, але це буде чуть-чуть пізніше. Так що дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. Любимо вас.
До наступних відео.
Ще до наступних відео.
Пока.
Все, всім пока, ребятки, пока.